Новий виток в енергонезалежності. Інвертори, котрі використовують одночасно і сонячні панелі, і вітрогенератори. Тобто, по суті, інвертор, котрий вміє працювати з двома джерелами електрики. Як то змінний трьохфазний струм від вітрогенератора і звичайні сонячні панелі. І, звичайно, підтримує батарею. Єдине, що той інвертор інвертує не до кінця, він, очевидно, боїться високої напруги. І він... Так, нема нічого. І він працює виключно на зарядку батарей, тобто він не розрахований на роботу з виходом 220 вольт, а тільки заряджає вам батарейки від сонячних панелей і турбінки. В нього є проблеми з гальмами. Він загальмувався, можна сказати, став на ручник. Я знаю, так з людьми часом буває. І не може знятися. Тобто при спробі його запуску з турбіною він не знімає гальма і не запускається в роботу. Від сонця працює нормально. Розбираємо, подивимось, що всередині. Кришка на 4 гвинтах. А отако розковиряв. Гоба! Плата керування. Вау! Ще й з якою живністю до мене приїхав. Що ж, тепер в мене в майстерні буде жити якась звірушка. Надіюсь, недовго і не буде розмножуватись. Свій процесор STM-ка, 32, напевно, лінійники 2. І це керування його. Пару кнопок і все. Оу! Має режим калорифера. Величезний резистор. Продув іде через середину, тримаючі шайби мають отвори. І ось дві полоси, напевно, ніхрому або чогось подібного. Потужність в нього бомбезна. Це без сумніву гальмівний резистор. Саме він ставить на ручник турбіну. Рішення, я б сказав, таке собі, тому що коли буде дикий вітер, то воно то все порве к єбіням. Та як це було в відео про Дею, котру вітровою турбіною попалило, тому що механічні гальма вийшли з ладу і воно все пішло по жіночій статевій лінії. Ідеальним варіантом для паркування турбіни є режим флюгерування лопатей, але самі вентилятори з такою конструкцією, з можливістю зміни кута атаки, є дико дорогими. Тому все ще використовують гальмування на резистор. Добре, комутація нас цікавить мало, напруга живлення його яка, я поки, ага, бачу, 48 вольт. І 3 кВт від турбіни, 1 кВт від сонця він вміє. Тобто, по ідеї, в нього є два входи, і вони би мали обслуговуватися окремо. Бачу якісь написи маркером. Не знаю поки хто писав і що означає. Два дроселя, це, напевно, для сонця. Діодний міст, це є випрямляч турбіни, без сумніву, а далі ми працюємо з постійним струмом. Сонце заходять два дроти і йдуть безпосередньо на плату. Зроблено воно на кшталт вольт польське.
Тобто великі радіатори, силова плата, там є трохи реле, вентилятори, то все продувають. Керуючий процесор тут зверху, напевно, перетворювач живлення на власні потреби, гальванічно розв'язане джерело і окремий блочок. Що він робить? Купа діодів. Напевно, теж якийсь блок живлення. Мабуть, окремо від сонця, окремо від батареї, а от від турбіни, напевно, немає. Від турбіни вже тільки випрямляється. По суті, це в нас контролер зарядки, тому що випрямляється воно просто діодним мостом і крапка. І якщо придивитися включення того резистора, він йде з випрямленої турбіни з плюса і йде десь тут на крайній радіатор. І раз воно не знімається з гальм, значить резистор справний і в нас або пробиті транзистори по керуванню, або щось з керуванням. Тут є термодатчик на транзисторах гальма. Ззаду по гальмі нема нічого, а по силових блоках, це якраз по сонцю, напевно, теж по сонцю. Ззаду є транзистори. І тут попереду є транзистори. Їх небагато. Спереду два. Це можуть бути і здвоєні діоди, а позаду аж 4 штуки. Треба якось ту шпаківню розкручувати, добиратися донизу до транзисторів. Напевно, собі попозначаю то, що можна переплутати, та й розкручуємо потихеньку. Щоб вишпортати цю силову систему, мені треба повідключати різного, позвільняти дроти і добратися до гвинтів. Відключити треба буде вентилятори. Ох, скільки тут роз'ємів буде. Буде весело. Ну, але що зробиш? Ті відключаться разом. Тут питань немає. Раз, два. Тут не сплутаєш. Герметик гумовий адекватний, тобто ламати особливо не треба. Трошки пойорзав і можна повідключати. Часу забирає, але терпимо. Шлейфи йдуть підряд. Трохи та плата так бовтається. А може ми її відкрутимо. Вона, походу, знизу нічого немає. Ми її просто відкрутимо, зі всіма роз'ємами заберемо. А тоді нам треба ось цей роз'єм ще відчепити. Ну, не дається так просто, приходиться попотіти. Щоб щось не пошкодити. Не люблю я тих герметиків.
Отак. Добре, щось залишиться, щось повідключаємо. І під шумок можна відразу поміряти. В нас проблема по турбіні. А це значить, що діодний міст треба перевіряти. Діодний міст не пробитий, але по його виходу ми маємо цвях. Той же цвях, то, напевно, є якраз резистор. Та, опір в нього мізерний. Ану глянемо, який в нього опір. Для цього в мене є спеціально навчений прибор зі щупами Кельвіна. Оп, і що він нам скаже? 107 міліом. О, я знайшов маркування. 3 кВт, пів ома. Файний опалювач би получився. Розібрати то все, то ціла пригода, бо зібрано воно так, щоб не розбирали. Так, куди мені підлізти треба? Мені треба якраз ось ці транзистори перевірити. Gate Drain Source. Source Drain пробиті. По гейту не пробиті. А чи вони пробиті, чи щось інакше, то ще треба впевнитись, бо тут варіанти бувають різні. Залито якоюсь жижею, тобто їх ще треба буде довбати. Що знизу? Знизу трохи шунтів присрано. Ну і демпферні ланцюжки. Більше знизу нічого. Резистор відключений. Коротке пропало на мості. А значить, що проблема тільки в транзисторах. Завдяки епоксидці просто необхідна каральна стоматологія. Тільки так, щоб не пошкодити термодатчик. Саме його нам треба врятувати. А з транзисторами то ми вже собі щось придумаємо. Добре, що я колись в зубаря стамеску медичну відібрав. І тепер можу працювати. По запаху чую, що сиділи ті наркомани на поксіполі. А намаєш, один не пробитий, а другий пробитий. Але міняти будемо два, тому що навряд чи я Іксуса знайду. Хто тут такий сидить? Пішли гуглити. Чому міняти два? Тому що вони включені паралельно, і якщо в них будуть різні параметри, різний опір, то один буде перевантажений, а другий недовантажений. Тому варто ставити два і навіть з одної партії. Хрен я знайду Іксуса, параметри теж в транзистора кусаються, це не ІГБТшка, яких тепер як болота кругом, а звичайний N-канал, але на 500 вольт і 50 ампер. Аналоги знаю, але ті аналоги коштують біля 800 гривень без доставки, це щоб оригінальні і добрі. Буду шукати щось з дешевшого, бо таких аж зовсім модних тут теж нафіг не треба. Торможення хоч і двіження, але тут якби би була потужність. Доступним і гарним по ціні був би і RFP 450, але в нього опір майже в 4 рази більший. В потрібного нам було 0,125 Ома.
А тут 0,4 Ома, 3 з гаком рази, майже 4. Наступний по ціні більше 10 доларів за штуку іде Onsemi 77N65. Він має трошки більший струм, напругу більшу. Правда, чогось малюють його як ІГБТшку, але числиться він N-канальним мосфетом. І в нього 0,077 Ома. Тобто не 125 міліом, а 77 міліом. В нього параметри кращі. Напевно, його і будемо брати. Коротше, 1000 гривень тільки на транзистори 2. Однак завжди є нюанси і компроміси. Наприклад, оцей з кращим опором транзистор аналог має розсіювану потужність при 20 градусах всього-навсього біля пів кіловата. Тоді як оригінальний нам вміє валити по даташиту аж 960 Вт. І будь мудрий, що з тим робити? Може вилізти казус, але якщо врахувати, що навантаження у нас все ж таки є резистор, а транзистори тільки комутують і в ключовому режимі, і якщо в них опір получиться ще й в два рази менший, значить на них буде виділятися в два рази менше тепла. Тобто, я думаю, ми пройдемо. Транзистори стали як рідні. На всякий випадок поставив на пасту, хоч в тому немає потреби. Протягую всі силові клеми, бо вони, блін, не протягнуті. І пробуємо включати. Отут ще протягнути, бо на резисторі так само бовтається, блін. Практично всі клеми не дотягнуті. От. Елементарно. По чуть-чуть, без зусилля навіть. Тут дві перших я вже дотягнув. Так, щось треба подати. Напевно, постійно подам, можна і так на вентилятор. На вентилятор, на турбіну. Подивимось, чи запуститься. Ще би акумулятор підключити, але 48 вольт знайти. Велику батарею не хочеться. На швидкоруч збираю батарею муляторів і підключаю то все до приладу. Що цікаво, навіть немає інструкції в гуглі на нього. Документації нема, знаю, що він повишайка, тобто в нього має бути десь менше 48 вольт з турбіни. Полярність тут пхаю протилежну, мені значення немає, тому що по входу вітряка в нас присутній діодний міст, так щоб було видно. На акумуляторі я маю напругу 46 вольт. Вмикаю пристрій, акумулятори, подаю живлення. Гоба! Дивно, а чому не включається? Може, йому треба напругу. А, з затримкою. Я вже думав, що я щось не так зробив. Реле навіть спрацювало. Бачите, там щось видно. Так от настрою на екран, щоб було добре видно. Тепер подаю, обмежую струм 22 вольта, подаю вітряк. Опа!
Струм більше 10 ампер, то зле. Так бути не має. А чому? Я сам Буратіно, я не читаю. Тут в мене battery on, а тут не wind on, а brake on. Я його якраз ставлю на гальмо, то ми перевірили гальмо, воно працює. Добре, тепер ще роботу глянути. А як же нам роботу глянути? Піднімати напругу так, щоб вона стала достатньою для роботи. Є, пішла зарядка, бачите? І коли ви вмикаєте гальмо, опа, 10 ампер, воно сюди просто. Йдуть в тепло. Та, все працює, можна тішити власника. Ще потрохи розбираємося в меню і виявляється, та січкарня комунікується з вітряком. Воно по шині даних отримує інформацію про обертання, про температуру і про інші параметри вітряка. І відповідно гальма автоматично пригальмовують по запрограмованих обертах. Коли оберти перевищують запрограмовані, він починає пригальмовувати. А автоматом то ви вже ставите на ручник, коли ви хочете щось там міняти, заблокувати, або хочете, щоб вам вентилятор поламало вітром.
Колір теж має різницю. Оранжевий, ще щось, то вибирайте, що хоче.